Що я вам рекомендую робити прямо зараз? Якщо ви отримали запит, зробіть це сьогодні, а не після вихідних. Оформіть пояснення, зберіть інвойси, чеки, листування, надішліть одним файлом в додатку банку. Якщо ж вас ще не чіпали, ви маєте час усе виправити. Відкрийте ФОП, не приймайте оплату на особисту картку, вказуйте призначення платежу та використовуйте РРО. Зрозумійте правильно, це відео – це не про залякування, це про те, що світ змінився. І банки вже не просто тримають ваші гроші, вони аналізують вашу фінансову поведінку. Якщо ви хочете зберігати спокій, вам потрібно знати, що саме бачить і очікує банк. І якзахиститись, коли виникнуть питання. Пам'ятайте, банк – це алгоритм. Алгоритм піддається логіці, якщо ви даєте йому правильний сигнал. Тобто призначення платежу, чіткі документи, пояснення, яке говорить мовою НБУ. Це ваша щоденна гігієна фінансів, як чистити зуби. І краще знати це заздалегідь, ніж потім витрачати час, нерви та гроші.